Ласкаво просимо до Старої Брами, де звичайне стає дивним, а дивне буденністю. Сьогодні ми, Маркіян, поговоримо про зникнення пані Олени.
І Орест.
Хоча чи можемо ми називати це зникненням? Можливо, вона просто вирішила піти на тривалу прогулянку? У будь-якому разі її відсутність гостро відчувається кожним із нас.
Пані Олена, як ви знаєте, була душею нашого міста. Її алхімічна крамниця – місце, де можна було знайти все. Від чарівних амулетів до великих необроблених гірських кришталів по знижці. І ось тепер крам зачинено. Його вікна затягнуті сірою вуаллю пилу. Двері прикрашає пожовкла записка. Повернуся незабаром. Можливо.
Місцеві жителі реагують по-різному. Дехто каже, що пані Олена вирушила на пошуки давнього кам'яного скрижалю, артефакту, який, за переказами, може змінювати минуле та майбутнє. Інші схиляються до думки, що пані Олена стала об'єктом уваги позаземних цивілізацій.
Звісно, знайшлися ті, хто стверджує, що пані Олени ніколи не існувало, що вона була лише плодом нашої колективної уяви, міфом, який ми самі створили, щоби пояснити дивні речі, які відбуваються в нашому місті. Але ж ми з вами знаємо правду, чи не так?
Тим часом наукова бібліотека оголосила конкурс на найкращий есей на тему «Як щорічні шабаші на Лисій горі впливають на нічні видіння львів'ян». Автор найкращого твору отримає... Ми ще не знаємо, що саме, але повірте мені, це буде щось особливе.
У затишній тіні старих каштанів парку культури, де повітря пахне свіжоскошеною травою та надією, з'явилася лавка. Але не просто чергова садово-паркова лавка у стилі лофт. Ні. Це лавка-портал. Портал у глибини минулого. Ті, хто наважується присісти на її прохолодну поверхню, раптово опиняються у полоні спогадів, що не належать їхньому сьогоденню. Перед внутрішніми очима сміливців розгортаються сцени з давно минулих епох, переважно строкаті та галасливі картини середньовіччя. Сидячи на лавці, вони бачать свої минулі життя. Вони бачать себе ковалями, що розігрівали до яскраво-жовтого кольору шматок металу в горні, ткачихами, чиї пальці спритно рухалися під звуки меланхолійних пісень, або ж просто безхатьками на ярмаркових площах, загубленими у вирі давно минулих днів. Наші спроби отримати коментарі щодо цього феномену від представників міської ради наштовхнулись на невблаганну стіну мовчання.
І сьогоднішній лист із підземелля, який люб'язно принесли нам працівники Львівського музею історії релігії. Слово, сказане під землею, живе довше. В моєму підвалі проросло ціле речення. Питань більше, ніж відповідей. Речення росте і пахне лавандою. Як завжди, без підпису. Хоча пахне і справді приємно.
І про культурні новини. У прийдешню суботу біля підніжжя пам'ятника Івану Федорову зграя голубів-акціоністів влаштовує вуличну виставку з інтригуючою назвою «Картини, яких немає». Концепція виставки вражає своєю простотою. Глядачів запрошують залишити позаду упередження та скепсис і прийти до пам'ятника, де будуть встановлені порожні рами різноманітних форм та розмірів. За задумом голубів, публіка має вдумливо вдивлятися у порожні рами, дозволяючи уяві заповнити їх образами. Кожен погляд – потенційна зустріч із шедевром. Організатори закликають глядачів сміливо описувати власні глибокі рефлексії, які, можливо, і є справжніми картинами, прихованими у вимірах нашої свідомості.
Проєкт профінансовано Українським культурним фондом.
Нам пишуть. Вчора біля пам'ятника Франку з'явився чоловік у білому пальті, який розповідав випадковим перехожим їхні сни. Він представився як пан Міраж. Наша кореспондентка Тереза, перебуваючи поруч із паном Міражем, почула, як він із саркастичною посмішкою промовив, що прибув, аби підняти завісу над тим, що ми називаємо ранком понеділка. Близько 10-ї вечора чоловік зник у таксофоні, який, як ми вважаємо, був демонтований ще у далекому 2004-му.
А зараз інтеграція. Вогкі сутінки злизують барви з фасадів, залишаючи лише контури, примарні згадки про день. Крок за кроком, за кроком крок, тротуарна плитка піддається під вагою, відлунюючи не твій звук, а чиєсь далеке зітхання. Повітря густе, настояне на вогкості та нерозгаданих таємницях, воно огортає, як старий плащ. Вузькі вулички звиваються, мов змії під місячним серпанком, ведучи невідомо куди, ведучи углиб, углиб себе, углиб ночі. Місто спить, але сон неспокійний, він пронизаний ледь чутними звуками, тінями, що ковзають, і відчуттям чиєїсь присутності за спиною. І десь там, за межею видимого, чекає незбагненне, тихе і неминуче.
Місце, де збуваються навіть найдивніші гастрономічні фантазії. Сільпо. Завжди все є.
Наша невтомна спеціальна кореспондентка Тереза повідомляє. Саме зараз під стінами ратуші розгортається акція протесту. Місцеві водії зібралися із саморобними плакатами, на яких написані відчайдушні звернення до міського голови та таємної поліції. Звернення з єдиною вимогою – негайно знайти пані Олену. Як з'ясувалося, лише в її алхімічній крамниці можна було придбати специфічні інгредієнти, необхідні для дієвих заклинань від короків, тих клятих тягнучок, що паралізують рух на львівських дорогах. Що ж, друзі, цьому місту потрібне диво. І, здається, лише диво від пані Олени здатне перемогти дорожній хаос.
На проспекті Шевченка з'явився новий пам'ятник. Нікому не відомо, хто його встановив і коли саме, але він вже став невід'ємною частиною міського пейзажу. Це бронзова фігура чоловіка, який відчайдушно намагається зловити руками повітря. На постаменті вигравіровано лише два слова. Мабуть, ні.
І щойно до нашої студії надійшло сенсаційне повідомлення від одразу кількох пильних слухачів. Здається, завіса таємниці над зникненням пані Олени починає підійматися. За словами очевидців, двері її алхімічної крамниці знову відчинені, а на прилавку лежить щоденник, товстий у потертій шкіряній обкладинці. І зараз ми маємо ексклюзивні фото цієї книги. Отже, на першій сторінці великими літерами виведено «Список справ на наступне тисячоліття». І першим пунктом акуратно написано «Повернутися до крамниці». Здається, пані Олена просто була дуже зайнята плануванням.
А зараз музична пауза. До нас в студію завітав Matti Bye зі своїм синглом «A New Day».
Оресте, і під кінець нашого випуску я маю до тебе питання.
Я уважно слухаю.
Оресте, розкажи нам, що в тебе нового?
Навіть не знаю. Наче все без змін. Та, в принципі, нічого надзвичайного. Вчора, наприклад, я з друзями мав зустріч. Ми ходили до ресторації, яка має містичну назву «Масони». І знаєш, про що я тоді подумав, Маркіяне? Що ми з тобою ніколи не обговорювали тему масонства. І я сидів з друзями і думав, а яке твоє ставлення до масонів, Маркіяне?
О, масони, масони, масони. Я розповім тобі, Оресте, про масонів. Масони. Ці тіні в каптурах, що сидять у підвалах із золотими циркулями, малюють трикутники, а в тих трикутниках око. Завжди те око, воно дивиться, воно знає, воно бачить все, навіть як я вчора забув купити хліб. І це, мабуть, їхній план, щоб я залишився без хліба, щоб я не зробив бутерброди, бо голодний чоловік не думає про революції, Чи думає? Чи знаєш ти, Оресте, що ці таємні ляльководи тримають нитки світу? Ні, не нитки, канати, товсті, як у порту, і тягнуть корабель історії то вліво, то вправо, а ми лише матроси, що кричать «Йо-хо-хо». Чи то радше пірати, але без рому, бо ром теж у них у масонській схованці під пірамідою, де єгиптяни, вони, напевно, теж були масонами, бо як інакше вони ті каменюки тягали. Без тракторів, без кранів, тільки циркуль, тільки прямокутник, тільки хардкор. І око, завжди око, воно мерехтить у темряві, як ліхтар, що не гасне. І я думаю, сидячи в нашій студії. Думаю, чи не масон я сам насправді, бо вчора малював трикутник на серветці. Хоча то був пиріг, чи може піца? Але піца кругла, а масони люблять кути, гострі, як їхні погляди, як їхні вільно-мулярські плани, що пронизують час, як шпильки крізь тканину реальності. Реальність тремтить, коли вони шепочуть свої паролі. Свобода, братерство. Чи то були французькі революціонери? Один з масонів каже: «Ой, Леле, здається, я забув ключ від ложі». І ложа – це не ліжко, це місце, де вони вирішують, коли піде дощ, а коли сонце. Не піде, звісно, а вийде. Хоча синоптики проти, але хто слухає синоптиків, коли масони вже намалювали хмару на своїй дошці? Тій самій, де прямокутники, циркулі і зернятко кави, бо навіть масони п'ють каву. А може, то еліксир безсмертя, бо вони ж вічні, принаймні дуже старі. Як бібліотеки, де пахне пилом і таємницями, і кожен аркуш – це шифр, а шифр – це ключ, а ключ – до дверей. І ми входимо в залу, а там зібрання масонів. І серед них відомі люди, Котляревський теж був масоном. Стривайте, там в кутку сидить наш мер? Вони всі п'ють каву, і в руках у мене також кава, і я думаю, чи весь світ справді їхній, чи не їхній, і чи не їхній вже я сам. Але ні, я – це я, чи не я? О, масони, ви заплутали мене. І все-таки, все-таки вони всемогутні.
Що ж, напевно, я тебе зрозумів, Маркіяне. Або принаймні зробив вигляд, що зрозумів. І, мабуть, це все на сьогодні. З вами були Орест
І Маркіян.
І пам'ятайте, навіть у найтемнішій ночі завжди є місце для приємної несподіванки. До зустрічі у наступному епізоді.